Доброго дня, шановні глядачі-читачі! В сьогоднішній програмі «Літера» ви зможете ближче познайомитися з Юрієм Іздриком. Письменник, поет, культуртрегер, автор концептуального журнального проекту «Четвер», котрий відкрив більшість імен сьогодні вже добре відомих українських письменників. Розповідати про Іздрика можна безкінечно довго, але погодьтеся, краще одразу дати слово йому самому. Скажу тільки, що взяти інтерв'ю у Юрія Іздрика було моєю мрією, зі здійсненням якої можете мене привітати. Звичайно, спілкування ми почали з книги, яку письменник презентував на цьогорічному форумі видавців у Львові.
Книга ця не нова, бо написана і видана вперше вона була 7 років тому видавництвом «Кальварія», але, наскільки я знаю, її вже років 5 немає в продажі, тобто наклад був проданий дуже швидко. І зараз клуб сімейного дозвілля перевидав цю книгу. І коли мене питають, як ви ставитеся до цієї книги, то я якось намагаюся відповідати в той спосіб, що з книгами, як з жінками, ну, неможливо любити більше, ніж одну. А відповідно любиш або ту останню, або ту, яку пишеш, якщо пишеться щось. От, ну, але як це із жінками іноді вдається зберегти добрі стосунки з колишнім партнером. От, то МТМ – це якраз той випадок, коли ніби там все окей, бо я це писав в період, коли в мене народився другий син, і це перші 3 місяці його існування якось співпало з тим, що я писав. Що, в принципі, закінчилося тим, що, на мою думку, там є кілька, принаймні, непоганих сторінок. Ну, і це є окей вже.
Ви завдякуєте цьому синові?
Думаю, що так. Ну, там навіть сюжет десь зав'язаний на появі, власне, нової людини на світ.
А відредагувати нічого не хотілося?
Власне, в цій книзі ні, і там я би навіть і боявся щось редагувати, бо вона справді побудована в той спосіб, це якби такий роман у новелах, але це кубик Рубика, про що і в анотації йдеться. Там від того, як ти собі сам поукладаєш ті новели в голові, від того і залежатиме розвиток сюжету. І тому формально там конструкція прецизійна. Там, якщо би я виконав, допустимо, якийсь абзац, то я би, напевно, якийсь пазл порушив десь в іншій конструкції, бо воно все дуже взаємозв'язано. Так що тут Це єдина книга, яку я, напевно, не редагував жодного слова.
Це означає, що вона перфектна, там нічого не можна змінити.
Ну, ні, я би радше про це говорив з долею негативу. Це означає те, що вона формально довершена, а це одна з ознак, що ця книжка не є аж така добра. Формальна довершеність – це завжди перебор. Ну, тобто вона не є обов'язковою. Якщо книжка є добра, то вона, так би, довершеність її багатогранна і всеохопна мала би бути. От, а формальна довершеність у випадку з ЗМТМ, як на мене, я про це питався багатьох читачів, от першу це свою дружину, вона традиційно у мене перший читач, чи не забагато там оцієї, власне, формальної довершеності, чи не переростає це в таку зайву декоративність, орнаментальність, чого я не люблю страшенно. Вона сказала, ну, старенький, от на межі, буквально ще б крок, і це вже би був несмак. Ну, і я тут повірив, <laughs> так що нічого там більше не забирав.
Зараз на форумі таке враження з'являється, що всі письменники, ну, такого вищого ешелону, скажімо, ну, серйозні українські письменники, вони дуже захоплені політичною темою. Як це до вас якось відноситься, як це стосується вас? Чи ви вважаєте, що можете бути поза цим? Може взагалі письменник бути поза цим?
Ні, ну мені, я би хотів бути поза цим, але мені не вдається, тому що політика, вона ж пролазить всі шпари і в твоє життя втручається постійно. От, але я не є учасником жодних якихось дискусій на політичну тему, взагалі намагаюся уникати коментарів, коментування політичної ситуації, коли мене про це просять в медіа, то, але іноді, що називається, наболіле прориває, ну і тоді я щось там гнів не можу написати. От останню в блозі я вивісив там такий есейчик про те, що мені набридла ця земля і цей народ, та й щось там таке емоційне і патетичне, ну і воно мало розголос якийсь там. Але, власне, в моїй цій дуже вузькій аудиторії.
Мистецтво, взагалі література, зокрема, можуть якось впливати на реальне життя.
Митці можуть вирішувати і впливати, ну, не стільки, можливо, на політичну ситуацію, як на ситуацію взагалі. Те, що називається культурно-психічним тлом. Ну, це наш бекграунд, який, може, формує політичну ситуацію більше, ніж будь-що інше, так? От, але це не завжди однаково інтенсивно відбувається. От, пригадуємо, були там якісь 60-ті, і ці всі шістдесятники, поети, це навіть стало якоюсь загальною назвою, кожен з них претендував на Кожен з них претендує на месію місцевого значення, ну і це так і залишилась така міфологія, так?
Поет в Росії більше, ніж поет.
От, або можна взяти історію, значить, дадаїстів і ранніх сюрреалістів, які там втручалися просто в суспільне життя дуже жорстко, і це було навіть концептуально в їхній Ідеї цього нового мистецтва прошито. От, але ще раз повторюю, що це, на мою думку, це просто трапляється періодами, якось невідомо з яких причин.
Зараз не такий період.
Ні, думаю, зараз ні. Я якось останні роки достатньо оптимістично висловлювався про ситуацію в Україні, тобто мені здавалося, що ця вся штука тільки от ферментує, і тому тут не може бути взагалі мови про якусь там єдину націю, чи про що ж я завжди говорив, що люди добрі, та єдиний от наш такий благенький, але якийсь ніби універсальний національний символ Тарас Шевченко ще не має 200 років, так? Значить, львівське пиво себе позиціонує старшим. Ну то що ми хочемо? Це взагалі яка там нація? Це так от все. От, але мені зараз здається, що це наше, так мовити, сусло, яке ферментувало і дуже багатообіцяюче ферментувало, от воно закисло. От, і що тут робити? Зазвичай це не піддається вже процес незворотній. Тобто це сусло, яке скисло, просто виливають. І це вчергове, якщо вильють цей проект Україна, ну, на якихось там кармічних рівнях, так? Я не розумію, чому він постійно не відбувається. Тобто тут явно щось кармічне. Це земля, де перманентно втрачаються можливості. Перманентно. Ну і от, оскільки це так, то мені справді трохи вже набридло ця така ситуація, спостереження, як це все марнується, марнується, марнується. От, ну, але дякувати Богу, одну спробу еміграції в своєму житті вже зробив. Дякувати Богу, вона була невдала, і тому я не збираюся покидати це місце, тільки що, ой, не знаю, що робити. <laughs>
Що є фактором, який каже, ми одна нація, що мова, територія, історія, географія?
Але я знаю одне, що якщо ця умовна нація чи складники майбутньої нації мають спільну територію, державу, весь цей, так би мовити, всю цю надбудову суспільну, да, то, дорогенькі мої, то треба не використовувати наші відмінності заради своїх теперішніх політичних вигод, тому що це дуже небезпечна гра. І не ділити ні за якими мовними ознаками, і не говорити постійно про дві України, бо їх насправді там 22 чи скільки. А подбати принаймні про те, щоб тут був підручник історії, який би задовольняв всіх. Це дуже складно зробити, але якщо в нас ті є еліти, так звані, ну то ті еліти повинні чимось займатися. 20-й рік незалежності скоро буде, у нас немає правопису затвердженого. Я як редактор використовую різні правописи на замовлення різних видавництв. Це параноя, це лінгвістична шизофренія, розумієте? І потім ми дивуємося, чому українська мова там не має поширення, тому що ніхто не знає, як правильно там сказати.
Що ви думаєте про майбутнє літератури і книги? У вас дуже багато таких посилань комп'ютерних і віртуальних, я бачу. Тобто це для вас тема знайома, жива. А чи буде книга і чи буде література?
Ні, ну книга буде завжди, безумовно. Ну, тобто, навіть якщо станеться якесь там чергове технологічне чудо, і ми відмовимося повністю від целюлози як носія типографських знаків, от, але книга як матеріальний об'єкт однаково залишиться, тому що це інша зовсім культура читання, ніж там читання з монітора чи будь-які інші способи, чи слухання аудіо. От, і ефект, який досягається від такого читання, неможливо повторити в жоден інший спосіб, і тому будуть люди завжди, які обиратимуть тільки таке читання і обиратимуть книгу, і тому вона буде. Чи буде вона більш поширеною чи менше, ну, невідомо.
Коли ви пишете, ви щось будуєте нове чи щось із себе викидаєте, просто звільнюєтесь?
Ну, як то кажуть в телевізорі, гарне запитання. <laughs> Yes. Ну, от, є два варіанти реляції там з аудиторією, з читачем, з зовнішнім взагалі. Або в тебе є потреба себе спорожнити, і ти шукаєш об'єкт для випорожнення, вибачте за слово. Або ти можеш чимось когось наповнити, але це передбачає зацікавленість і присутність того когось уже. От, ну так мені якось пощастило з тим, що оцей хтось уже є, і я приблизно собі знаю, кому я можу адресувати свої меседжі, і чи саме відбувається такий якийсь секс. Ну, я не знаю.
Ви відчуваєте відповідальність перед читачем?
Ні. Ні. Кожної людини буває так, що вона в якийсь момент потребує якихось слів. І коли хтось чи щось, чи звідки ці слова прийдуть, то людина дуже часто робить вибір. Ну, от у вас же ж, напевно, траплялося, що хтось колись дуже вчасно вам щось повідомив, так? От. Тобто на такому рівні функціонування літератури вона, звичайно, може змінити людину і може змінити її життя, але не більше, ніж випадкове слово сказане там. Ну, як письменник дам якесь побажання таке, яке стосується все-таки літератури, чи принаймні текстів як таких. Не слухайте нікого, хто там говорить, що, наприклад, ця література хороша, а та погана, що там та, значить, така ліпша, а така негідна уваги. Кожна людина має, власне, тільки свою персональну цю систему отримання своїх власних меседжів, і чужі меседжі нікому не врятують і нікому не допоможуть і не потрібні. Якщо ви вишуковуєте свої меседжі, там, я не знаю, з жіночих журналів, детективів, science fiction, це є окей. Головне, щоб ви їх там знайшли. Не встидайтеся читати бульварні газети також, як казав Борхес, краса може підстерігати будь-де, навіть на сторінках жовтої преси.